Остеохондроз – це природній процес старіння, коли порушується живлення тканин, тому що немає циркуляції. Пам'ятаєте, я казав, все базується на основі циркуляції. Харчування відбувається за допомогою циркуляції. Ми поїли з вами, перистальтика – це теж життєво важливі процеси, які мають бути у здорової людини. Існує купа книжок, статей, методів лікування, але вони не мають нічого спільного з остеохондрозом. Це все маркетинг. Маркетинг він є, був і буде. Все розвивається. Лікують не остеохондроз, а його симптоми. Лікують що? Біль, набряк, порушення чутливості, як я вже казав вам, гіпергіпостезії, втрата функцій і так далі. Цей недуг має свої ускладнення. Грижа диска чули? Це як конечний продукт, як то кажуть. Ну, є протрузія, це щось перед тим, да? Спочатку пролабірування, протрузія, екструзія, грижа диску, секвестрація. Скільки багато стадій якоби одного захворювання, взагалі яке захворювання не вважається. От розумієте? Нас цікавить більше опорно-руховий апарат з вами і вплив різних оточуючих факторів, довкілля в тому числі, на загальний стан людини. Ну тут не скільки довкілля впливає, скільки ті процеси, які людина може сама контролювати. До таких процесів відноситься у нас, як я казав уже вам, режим сна і відпочинку, режим харчування, режим фізичної активності і психічної.